Друзі, всім привіт! Тепленько вас вітаю. Приберу трошки, бо буде шуршати мікрофон. Тепленько вас вітаю. Давно не бачились і справді дуже радий вас бачити. Було дуже багато справ, і я не знав навіть, про що знімати влог. Я постійно ходжу на роботу, провів кілька майстер-класів, чому дуже радий. Вчора був на розвозці і сьогодні намагаюся потрапити на ринок знов. Проблеми кільцевої дороги. Вони полягають в тому, що наші можновладці, оці київські боксери, ніяк не можуть нахапатися бабла. От, вони вже в 21-му році ремонтували кільцеву дорогу, просто здирали її повністю і накладали новий шар. От, зараз відбувається абсолютно все те саме. Тобто вони здирають на тому самому місці кільцеву дорогу, знову накладають ще один шар, ну і кажуть, що можливо це от буде краще, ніж минулого разу. Тиждень тому була перекрита одна частина кільцевої, і користувалися всі двома смугами взад-вперед замість однієї однобічної. Зараз знов перекрита от частина, вже інша частина перекрита, і зараз та, що от ближче до ринка, перекрита. І я проклав маршрут. Мені казали, що є тут така таємна тропа, яку ніхто не знає. І насправді, реально тільки навігатор мені от він показав один раз вчора. Я не знаю, як це, от коли я їхав забирати ящики на розвозку, які, власне, в мене вон там всі ззаді стоять, які треба зараз вигрузити. І мені навігатор показав оцю дорогу. Вона веде селами, тут через Крюківщину, Гатне, от, і виходить аж за столичним ринком. І я прям в нього в'їжджаю, просто тупо в'їжджаю. Я просто вчора випав прямо перед воротями. Думаю, що це за тропа така. Сьогодні проклав, повело мене десь взагалі не туди, куди я очікував. Давайте я вам зараз розверну, будете дивитись на дорогу, а то, що я да я. Що тут мені такого особисто? Що тут мені такого особливого? Побачите, де я їду.
Ось, і сьогодні я знайшов реально дорогу. Ну, я там пам'ятаю, де я їхав. Взагалі, я коли буваю десь вперше, я не запам'ятовую. Немає в мене якихось точок, на які я можу потім опиратися. Їду я, виходить, їду, ніби і та сама дорога, вроді як почалось все так само, як і минулого разу. Десь виїжджаю, тиць шлагбаум. Думаю, блін, ну типа як так? Не може бути, коротше. Якийсь там дачний кооператив, теремок там чи ще якась шляпа. Втикнувся я в цей шлагбаум, виматюкувався, розвернувся, поїхав назад. Їду далі. Знов мене навігатор десь веде. Знов я пхаюся такими от тропами непонятними, заїжджаю, знов шлагбаум. А, ще не так. Я їду і, виходить, знаки, якась там антична назва, типа кооператив Еліада чи щось в цьому духі, чи якась там кооператив Херсонес, вулиця Антична. Це я їду по цій вулиці Античній, а пише, що там тупік. Ну, блін, я не вірю, тому що навігатор же ж показує. Далі показує, <laughs> коротше, знак такий, каже, навігатор вам бреше, далі тупік. Думаю, блін, ще не так. Ну ладно, ну не може ж такого бути. Ну я, коротше, проїжджаю буквально ще, можливо, там метрів 100, і бачу десь там вдалині. Вдалині шлагбаум десь там майоріє. Думаю, ах ви сука. Розвернувся, поїхав, ще одну знайшов норку. Ну, думаю, раз уже вже не ця вулиця, то все тоді. Буду їхати, стояти в пробці. А в пробці пише 50 хвилин. Думаю, все, ну це буде капзда. Я вже на цю роботу сьогодні не втраплю. А сьогодні, щоб ви розуміли, в мене день замісів. Тобто я сьогодні буду намішувати хліб. Завтра випікатиму його. Вчора я от розвозив продукти наші. Сьогодні везу ящики назад, і в мене сьогодні день замісів. І оце я, бачите, як їду. Яке ж було моє от щастя, коли я вже побачив там знайомі такі будинки, хатинки. Все, я вже зрозумів, що я втрапив, на радощах включив камеру, і оце вам переповідаю всю цю історію. Їду на роботу. Що особливо? Тобто, що хотілося б сказати? Ці кооперативи, реально, я не знаю, це ж, здається мені, це незаконно взагалі ставити шлагбаум. Дорога має належати всім. В якому вона стані, ви всі бачите. У нас латають тільки кільцеву, де можна зарити кучу бабла.
не відправити ці гроші по призначенню, а зараз у нас одне призначення — підтримати і витримати весь цей натиск. Ні, вони вкапуються все в кольцеву. Отут натомість ні одної якоїсь альтернативної дороги, ніякого байпаса немає. Ось ви побачите, по якому гівну я їду, можна розвалити машину. І добре, добре, що зараз сухо, немає ніякого дощу, тому що якщо б тут був дощ, був би мені капець, я вам скажу таке слово, замість того, яке я хотів сказати. Так от їхав минулого разу, і зараз теж будемо проїжджати, побачимо прям столичний. Я й не знав, що тут є така дорога. Прикольно, прикольно. То можна об'їхати все це лихо. Так оці дороги, вони ж, виходить, закривають, дорога має належати всім. І оці всі міждособойчики, оці ЖК, які закриті наглухо з приватною охороною, типу Свято-Петрівське, в якому там розташована наша пекаренка, там ЖК, в якому я жив, там Skyland, на Жилянській, а ні, не на Жилянській, на Жулянах, це район Жуляни називається. А вулиця, взагалі там був провулок Московський, зараз він провулок Павла Лі. Хлопця, який загинув в Ірпіні ще в перших днях війни. А он, дивіться, аж он де риба м'ясо, якщо ви побачите, бо я не бачу. То вже мій павільйон, я вже його от об'їжджаю. Я зараз зупинюсь, покажу вам. Відстебну камеру. Вон, бачите, там вдалині рибка м'яска. От, з цієї сторони це рибка м'яска, а в принципі це павільйон, який називається B1. От, і він називається Гастромаркет. От, в народі. От, в народі він називається Гастромаркет. Тому риба м'ясо звучить дещо так, знаєте, дещо внутріутробно. От. А гастромаркет це вже так більш возвишено, більш поетично навіть, звісно, від кулінарії. Так ось ці міжсобойчики, мені здається, це тільки нам, знаєте, якась така притаманна риса від усіх закритися, наставити парканів, насадити туди охорону. Звісно, що це не безпідставно, але що то, знаєте, я ніколи не належав до тієї частини нашого суспільства, яка постійно хаять владу, що типу ніфіга не зробила. Але ж чорти біси, тварі, ви, блін, більше 30 років крадете, ні хрена не зроблено, ні для військової оборони країни, ні доріг, нічого просто. І зараз теж влада, де оці всі посадки, де оці всі ублюдки, які накрали, які просто нас пустили по світу з голою сракою, вибачте. Де оці всі кончені? А ось що тут дружок став. Як би мені об'їхати? Можна тут? Я приїду тепер. Розрішають, бачите. <clears throat> Дуже радий. От, нема ніяких, всім все одно. Нікого не садять, у всіх все нормально. А ти маєш йти захищати батьківщину, іди там, тусуйся в шанцях, помирай, лишайся без кінцівок. А ми тут будемо міняти герб будемо. На матері батьківщині будемо ставити там за скільки там, 24 мільйона чи 12 мільйонів, там неважливо. Та навіть якщо за мільйон, ці бабки мають піти просто, блін, просто на фронт. Купіть цих, блін, мавіків. Дивіться, он під ринком, я зараз буду проїжджати, стоїть тип і просить гроші на військових. Просто просить гроші на військових. У нас на дверях там просять гроші на військових. От ми робимо донати, щоб військові там могли собі щось купити, що їм треба. Дякую. Натомість у нас розкрадають київські бюджети, бюджети країни. Ми їздимо по гімну, ми змушені йти воювати, лишати свої справи, своїх сімей. Мусимо віддавати гроші, донатити. Держава максимально не організована, ніхто не думає ні про економіку, ні про що. Нікому це не потрібно. Тому отакий в мене сьогодні спіч. Я думаю, що я навіть нарізку робити не буду. Добре, всім дякую, бережіть себе. Au revoir.